Ну а з нами на зв'язку вже Євген Дикий, військовий аналітик. Пане Євгене, вітаємо вас. Доброго ранку і слава Україні.
Вітаємо вас.
Героям слава, доброго ранку.
Не можу у вас не запитати про 3 вересня. Як ви вважаєте, ось цей мем про 3 сентября в російському інтернеті? От ви ставитесь до нього як елемент технологічний в Росії для відволікання?
А ви про що?
Цікаво в контексті того, що Путін нещодавно відвідував Беслан, і трагедія в Беслані сталася саме в цей день. Це велика трагедія чеченського народу.
А який мем? Я дуже перепрошую, я якось поза контекстом. Ви про що?
Чесно, я теж не в курсі. <laughs>
Я календар переверну і знову 3 сентября. Гаразд, друзі, напишіть в коментарях.
Господи Боже, ну у вас і пам'ять, скажу вам.
Ви ще пам'ятаєте, просто я помітив, що Фейсбук.
Як там, вище круга згадайте.
Так. Так, я просто знаю, що ви завжди цікавилися і не байдужі до долі чеченського народу, і існує така версія, що, власне, цю історію вигадали якраз для того, щоб відволікти і щоб інтернет, зокрема, не згадував 3 вересня про трагедію Беслану.
А оце, до речі, може бути. Ніколи в цю сторону не задумувався, але от що-що, а пропаганда в Росії робиться дійсно дуже професійно. І це цілком в їхньому стилі, так. От якщо дійсно в їхніх соцмережах достатньо часто спливали згадки про трагедію Беслана, то поставити своїм кряклам задачу перекрити якимось веселим мемчиком, та це абсолютно в їхньому стилі могло бути. Ну, скажімо так, якихось інсайдів, щоб я міг сказати, да, це точно було, це от в Ольгіно було, така-то рознарядка від такого-то числа, ну, чесно, не маю. От, але виглядає правдоподібно, скажімо так.
На ваш погляд, чому Путін знову згадав про Беслан і відвідав Чечню вперше за там 13 років? Так, і, зокрема, фокусувався на бесланській трагедії, і навіть от напередодні роковин цієї трагедії, 20-х роковин, да, 20-ті роковини Беслану сьогодні, він відправив ікону. Так, який Беслан там, да.
Ну, саме 20-та роковина, кругла дата. Я гадаю, що тут саме прив'язка саме до цього. Все ж таки, зовсім замовчати вирішили, мабуть, що не вийде, все одно хтось згадає, то краще перехопити ініціативу, згадати самим і, відповідно, одразу в правильному потрібному контексті.
Так. Що ж, друзі, пам'ятаємо, сьогодні 20-ті роковини Беслану, величезної трагедії дітей, да, які прийшли у школу, і ну, те, що там відбулося, досі залишається загадкою. Досі, до речі, слідство триває, вони так і не розповідають, як же все це стало.
Да, 20 років.
Так.
20 років слідство триває.
Так.
Це дуже показово. Ну, ви ж самі розумієте, що за 20 років можна розслідувати все, що завгодно.
Це.
Це просто означає, що слідство вийшло на щось таке, що було ухвалено рішення ніколи, поки живий Путін, не публікувати.
Так. Так.
Мгм.
Давайте до наших внутрішніх подій, до ситуації на фронті перейдемо, поговоримо про те, що нині відбувається. Найгарячіша ситуація на фронті нині і далі лишається на Покровському напрямку. Про це, власне, свідчать і дані Генштабу, і ми постійно бачимо звернення президента, акцент на цьому. Протягом вчора відбулося 55 бойових зіткнень на цьому напрямку. Загалом на фронті їх зафіксувало 175 упродовж доби. Окрім Покровського, також ворог найбільш активний на Курахівському та Времівському напрямках.
Росія прагне захопити Покровськ та Часів Яр, щоб створити загрозу для Дніпропетровщини. Про це пише видання The Times. Зазначається, що Україна та Росія нині змагаються за перевагу перед листопадом, коли холод та вологість знизять темп будь-яких наземних операцій, вважають The Times. Але доки Україна наступає у Курській області, Росія користується ситуацією і посилює тиск на Донбасі. Такий висновок робить видання The Times, знову ж таки.
Так, ну і, пане Євгене, як ви зараз бачите ситуацію, що відбувається на цьому напрямку? Які ви бачите, я не знаю, дії ворога? Бо, наприклад, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки пан Костенко, він вже зазначив, що втрата Покровську не призведе до обвалу фронту. Ну, мене ця фраза трошки турбує, бо
Ну, чесно кажучи, я не розумію взагалі, з якого дива весь час зараз заговорили про втрату Покровська. Взагалі, мені здається, добре, що ви, до речі, якраз почали з Таймс, де вже якраз, ну, при всій повазі до цього шановного видання, але ми за час цієї війни вже не раз переконались, наскільки легко західні медіа ковтають російську наживку. От ми просто, я думаю, вже ну, такі стільки десятків кейсів бачили, коли абсолютно не зі зла, але західні медіа в силу, ну, скажімо, поверхового розуміння ситуації достатньо легко ведуться на те, що закидає Росія. І оце, зокрема, протиставлення Курськ-Покровськ. От ми зараз спостерігаємо саме розвиток потужної російської інформаційної операції, де весь час, власне, робляться дві речі. По-перше, для російської аудиторії, ну, а частково і для нас, всіляко применшується значення того, що відбувається на Курщині. От зводиться ледь не до, ну, приграничний інцидент, от майже от буквально, от щось там от.
бандити зайшли, як говорить їх.
Да, вот где-то на границе постреливают. От щось таке. А натомість, навпаки, їхній наступ на Покровську, в якому, да, який дуже неприємний, але в якому, вибачте, нічого нового абсолютно нема. Це продовження їхнього наступу в Донбасі, який з деякими перервами триває рівно 2,5 роки. Так от, власне, це чомусь подається як щось таке дуже стратегічно важливе, а для нас з вами ледь не апокаліптичне. От подумаєш, какое-то, вот, что-то там происходит на Курщині, а натомість вони ж аж на цілий Покровськ просуваються. Оце чисто російська взагалі конструкція, яка прямо протилежна до реальності. От, тому що значення, вибачте, того, що відбувається на Покровську, я, боже збав, Зрозумійте мене правильно, я жодним чином не хочу применшувати ні вагу Покровська як міста, ні вагу кожного захисника, який там зараз тримає оборону. Але, вибачте, там відбувається, як це не страшно, жахлива кривава рутина цієї війни. От там продовжується абсолютно те саме, що продовжується в Донбасі рівно 2,5 роки. Тоді як на Курщині відбувається, скажімо, найбільш несподівана подія і наш найбільший військовий успіх після осені 22-го року. От з моменту, як ми звільнили Харківщину і Херсонщину, в нас не було інших дій, які б мали насправді таке значення. От особливо з моменту, як стало зрозуміло, що наш наступ 23-го року, на жаль, не вдався. От там насправді відбуваються дійсно стратегічно важливі речі, там відбуваються речі, які можуть переламати хід війни. От тоді як на Покровську точно не відбуваються речі, які переламують хід війни. Зараз до значення Покровська повернемося обов'язково. Але почнемо з того, що нас всі з вами зараз заганяють в цю абсолютно криву інформаційну парадигму. От нас заганяють, власне, в цю картинку, де Курщина майже ніщо, от Покровськ – це ледь не все. От, тому, і це розрахунок Кремля, ну, особисто мені, я думаю, що я цілком їх прорахував, він достатньо прозорий і, на жаль, може спрацювати, бо ми виявились, власне, от ми, український тил, плюс наші західні колеги, от ми, власне, виявились чутливими до цих вкидів. На жаль. От насправді згадаємо, що відбувалось до початку Курської операції. Абсолютно так само прогинався фронт на Покровському напрямку, абсолютно так само там йшло просування росіян. От, воно йшло величезними для них втратами, але воно йшло. Весь час фронт посувався, прогинався, ніде ні разу не був прорваний, ніде ні разу не посипався. Ну, вибачте, повірте, мені є з чим порівняти. Я знаю, що таке, коли фронт посипався. А ну, до речі, а з того, що ми з вами всі бачили в медіа, я то це пам'ятаю по 14-му, коли наш посипався. Ну, а з того, що ми бачили в медіа, згадайте, як сипався фронт у росіян на Харківщині. Отак виглядає, коли фронт сипеться. А на Донеччині він ні разу не посипався, але так, він весь час відсувається, відсувається, відсувається. От з одної простої причини, з двох простих причин. Перше, дуже важко тримати оборону в голому полі, саме на землі. Я акцентую, що це важливо, що саме в полі тримати оборону дуже важко, коли тебе виносять кабами і фабами. От скільки б ти не набудував земляних укріплень, але авіабомби їх просто виносять. От, а друге, це, вибачте, весь час зберігається чисельна перевага росіян над нами. От із цих двох причин фронт на Донбасі постійно прогинається. Це було до Курська, це продовжується зараз. От, а натомість, що відбувалося взагалі перед початком Курської операції? От західні союзники нас вже практично поховали. От читати західні медіа було вже важче, ніж орківські пабліки. От реально, з орківських пабліків хоча б посміятися часто можна, а от в усіх цих таймсах було вже просто геть не смішно. Там просто був вже траур по нас.
Там було фактично абсолютно однозначно прийнято, що перемогти Росію неможливо, отже, треба домовлятися. І на нас вже дуже жорстко тисли на тему заморожуйте конфлікт, фактично капітулюйте, що для нас є насправді смертельним. От, більш того, в нас ці настрої вже почали заходити. Вже соціологи почали робити різні цікаві дослідження, от хто на яких умовах готовий на заморозку конфлікту і так далі. От, і тут Курська операція. Міняється все. От абсолютно знімається оцей стереотип, що Росію не можна перемогти. Вся дискусія починає вестись на тему, виявляється, її ще як можна перемогти. Питання, а чи дали ми українцям достатньо для того, щоб її перемогти? Ні, недостатньо. Давайте тепер обговорювати, чому ми даємо недостатньо і що все ж таки треба дати, і на кого для цього треба натиснути, щоб це щось дали. Раз. Повна зміна взагалі парадигми. Всі оті, що вже буквально місяцями на нас тиснули про заморозку, вони зараз всі навпаки самі заморозились. Да, ми їх ще почуємо, вони ще вилізуть, але зараз вони приморозились так, що мало не здається. От в самій Росії пішли дуже цікаві процеси. От виявилось, що, от пам'ятаєте, на секундочку така ретроспектива, пам'ятаєте, 22-й рік, ми з вами чекали, що якщо в Росію піде достатньо багато цинків, там щось почнеться. Виявилось, що ні, не починається. А солдатські мамочки замість того, щоб скидати Путіна, замість цього стають в чергу за Ладой Каліни. А виявилось зараз, що все ж таки не так все погано. Що просто виявляється, цінність життя в Росії різна. І от коли приїжджає в цинку або пише відео з полону 30-літній алкоголік, який за свої там 30 років встиг вже і мамочку дістати, яку він постійно поколачує, от і дружину дістати, в якої він все виносить і продає за водку, то це одна історія. А коли приїжджає в цинку або пише відео 18-літній срочник, якого забрали служити срочну службу прямо от з рук мамочки, і ще й під гарантію, що срочники не воюють на СВО. А виявляється, це зовсім вже інша реакція. І резонанс пішов, і хвилі пішли. І вся російська пропаганда кинута на те, щоб це максимально применшити, якось от замять вопрос. А знову ж таки, сам факт того, що вперше після 1941 року іноземні війська спокійненько зайшли на територію Росії, і більш того, саме спокійненько зайшли, облаштовують адміністрації, наприклад, в райцентрі Суджа. А я, до речі, нагадаю, що Покровськ теж райцентр. Да, а в райцентрі Суджа спокійненько облаштовується українська адміністрація. Так от, це взагалі настільки потужний удар по путінському режиму, щоб це зрозуміти, треба просто бути не зовсім, ну, треба розуміти, чим відрізняються орки від нас. От пам'ятаєте, в нас свого часу наш диктатор дітей побив. Скільки він після цього при владі лишався? <laughs> 3 місяці, яких нам вистачило на те, щоб його скинути. Так? От в нас така ментальність, в них абсолютно інша. В них диктаторам пробачають будь-які звірства, будь-які злочини, але не пробачають слабкість.
А Курськ – це демонстрація слабкості. От і саме тому,
Дай Боже, щоб про цю слабкість дізналося якомога більше росіян, бо поки що в них інформаційний такий вакуум і Ютуб не...
саме так, і саме тому весь їхній оцей механізм, вся оця потужна пропаганда, вона включена на те, щоб якраз мінімізувати, щоб ця якраз інформація не розходилась. І частиною цієї операції є, треба ж чимось перекрити. От в Курську пограничний інцидент, а от натомість величний наступ на Покровськ. Ну такий стратегічний, що капець-капець. От і от мене просто дивує, чому наше суспільство теж на це ведеться.
Бо Покровськ – це наша територія, тут більше болить, ніж те, що там відбувається з тими росіянами на тому самому Курську.
Пане Євгене, хотілося б...
Тут, знаєте,
Ну тобто ми настільки тупі, що для нас ключове це болить. <laughs> Тобто в нас вже немає.
ну, те, що своє, то, звісно, за це більше переймаєшся.
Тобто, коли нам болить, ми виключаємо мозок і не даємо себе праці згадати, що взагалі це не війна ні за місто Покровськ, ні за місто Сунжа. А це війна, в якій це війна за існування нашої країни, в якій кожне місто це просто, ну вибачте, коли треба поле боя, коли треба тил. Це не війна за будь-яке одне місто. Це війна за те, чи будемо ми існувати. І це дуже багатоходовка, розумієте?
Погоджуюсь.
Але тепер вернемося до Покровська.
Гаразд, пане Євгене. Так, давайте більш до
Давайте
Да.
військового огляду, так, Покровську.
відкриємо зараз карту Deep State, я попрошу колег все ж таки завести.
О, <laughs> любимо цю справу, да, відкривати карту Deep State.
І щоб пан Євген просто... Якщо, з вашого дозволу, пане Євгене, просто щоб ви прокоментували, ну, якісь оперативні моменти, які ми на ній бачимо, те, що люди бачать і, можливо, там невірно якось інтерпретують. От, зокрема, такі моменти, як Селідове, як Вугледар, там шахту якусь біля Вугледара захопили, да, поблизу. Відповідно, що там у Невельському, як складається ситуація, бо це такий наш виступ.
Я не буду це коментувати. Чесно, оце я не буду.
Добре, добре.
Я вважаю, що ті, кого цікавлять, от в точності до шахти і до вогневої позиції, там до опорного пункту, ті мають одягнути піксель і там на місці це з'ясовувати.
Це...
От, чесно кажучи, тилова публіка, яка сидить біля карти Deep State, і вся участь якої в обороні країни полягає в тому, що вони хочуть в деталях знати, а що ж там саме в Невельському, вибачте, викликає в мене огиду. От одягнули форму і поїхали в Невельськое. Або довіряєте Генштабу і просто донатите на ЗСУ, вибачте мене. Але все ж таки я маю відповісти на ще одну попередню тезу, яка вже прозвучала. От з приводу того, от що мене зараз дуже дивує. От тому що, знову ж таки, таке враження, ніби ця війна тільки почалась і немає ніякого попереднього досвіду. Мене дивує взагалі, чому весь час обговорюється втрата Покровська. Так, ворог просувається до Покровська. І, ну, давайте, ми тільки що говорили, чому в полях його дуже важко зупинити. Але, вибачте, те, що ворог підійде до Покровська, на жаль, так. На жаль, тут я поділяю, скажімо, песимістичний прогноз, підійде він до Покровська, боюсь, що це питання одного-двох тижнів.
Угу.
Да, але це зовсім не те саме, що він візьме Покровськ. Я нагадаю, що до Часового Яру, який менший за Покровськ в рази, ворог підійшов 4,5 місяці тому.
І за ці 4,5 місяці сам Часів Яр він так і не пройшов. Десь приблизно 2/3 він реально там контролює і просувається з швидкістю один будинок за кілька тижнів. Саме один будинок.
Власне, до цього я й вів, пане Євгене. Чи може ворог без проведення мобілізації, яка дуже непопулярна в Росії, може спровокувати незрозумілі нам поки що ефекти, взагалі просунутись далі от до Покровська, власне, як пишуть там песимісти, да, зараз?
От. Ні, до Покровська він просунеться скоро. До Покровська він просунеться скоро, без ніякої мобілізації. Ну, там зараз сконцентровано цілком достатньо для цього їхніх сил. Да, до Покровська він дійде. Ви почуєте думку, що він дійде до Покровська, тобто боїв за Покровськ нам не оминути. Але далі ми згадуємо, що саме в обороні, в міській забудові, саме в близьких боях, от коли йдеться за кожний квартал, кожний будинок, от в цьому ми завжди були дуже сильними. І оборона саме населених пунктів, всередині населених пунктів, це абсолютно інша історія, аніж триматися в чистому полі. Нагадаю, Бахмут, от він якраз по розміру співставний. От Бахмут був до війни 70 тисяч, Покровськ 60. Так от, Бахмут вони брали 10 місяців. Авдіївка 16 тисяч довоєнного населення, тобто значно менше, брали 4 місяці. В Часів Яр вони вже 4,5 місяці як вперлись, до кінця його так досі не пройшли, трошки за половину. Далі Торецьк. Місяць тому, пригадуєте цю вкрай неприємну історію, коли дійсно, отам дійсно був на одній ділянці, був обвал фронта, ненадовго, але, на жаль, да, був їхній прорив. От вони вийшли на околиці Торецька місяць тому. За цей місяць вони не зайшли навіть всередину міста. От на околиці вони вперлись і там їх тримають. Тому так, боїв за Покровськ нам не оминути, тому цивільне населення треба вивозити. Але це абсолютно з цього не витікає, що Покровськ впаде. Просто Покровськ, на жаль, стане черговим містом, яке змушене буде стати містом-фортецею. Але тримати це місто-фортецю можна, вибачте мене, місяцями, можна півроку, можна рік. І в мене нема жодних підстав вважати, що буде не так. В мене нема жодних підстав вважати, що коли вони до Покровська дійдуть, то вони далі спокійно в нього зайдуть. Це дві абсолютно різні історії. До Покровська вони дійдуть, але в нього вони впруться, і там їх можна тримати дуже довго.
Пане Євгене,
Угу.
у Покровську, за останніми даними, там 30 тисяч людей залишається цивільного населення.
Треба вивозити. Треба вивозити вже. Отут однозначно.
Угу. Давайте поговоримо про ще одну тему, встигнемо її торкнутися. На жаль, не дуже приємна історія відбувається зараз в Монголії. Влада Монголії не стала затримувати головного терориста на сьогоднішній день Путіна, який 2 вересня прилетів до країни з офіційним візитом. Власне, Улан-Батор не виконав своїх зобов'язань перед Міжнародним кримінальним судом, що видав ордер на арешт Путіна за військові злочини в Україні. Натомість йому, мається на увазі Путіну, влаштували прийом з червоною доріжкою та почесним караулом. Речник Українського міністерства закордонних справ Георгій Тихий вже заявив, що Україна працюватиме з партнерами, щоб така бездіяльність мала наслідки. Давайте почуємо.
Нездатність уряду Монголії виконати обов'язковий ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна є важким ударом для суду та міжнародної системи кримінального правосуддя. Монголія дозволила обвинуваченому злочинцю уникнути правосуддя, тим самим розділивши відповідальність за його воєнні злочини. Ми будемо працювати з партнерами, щоб це мало наслідки для Улан-Батору.
Ну і я додам, що Монголія запросила Путіна на урочистості з приводу 85-ї річниці битви при Халхін-Голі, в якій радянські та монгольські війська взяли гору над японцями. Сьогодні він має, власне, провести переговори з президентом країни Хурелсухом.
Так, ну і
Ну і нагадаємо, да, що у березні 23-го року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна за воєнні злочини і депортацію українських дітей до Росії. Також Львові Біловій також він видав цей ордер. Тепер Путін ризикує бути заарештованим, якщо відвідає одну з понад 120 держав світу, які ратифікували Римський статут, в тому числі Монголія. Але, як бачимо, на жаль, цього не сталося. І тут виникають великі питання до міжнародної системи, адже ми, і тим паче, враховуючи, що ми ратифікували Римський статут і збираємося повністю приєднатися до цієї міжнародної важливої для нас організації. Пане Євгене, давайте разом цю тему обговоримо разом з Ігорем Чаленком, політологом, який долучається до нашого ефіру. Це голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
вітаємо.
Але спочатку слово панові Євгену, він перший слухав. Отже, пане Євгене, як ви думаєте, чому все ж таки Монголія не дотрималась, не виконала своє зобов'язання?
Ну, пояснення дуже просте, воно з двох частин. Пункт перший, просто подивіться на карту. От Монголія має кордон лише з двома державами світу. Одна з них – це Російська Федерація, друга – Китайська Народна Республіка. Тобто ця країна з дуже великою площею, але з дуже маленьким населенням. Якщо не помиляюсь, там здається, щось там чи 3, чи 5 мільйонів. От ця країна затиснута між двома наддержавами. Ну, одна колишня наддержава, але ну, яка принаймні таку країну, як Монголія, ще цілком здатна окупувати. Друга нинішня наддержава, взагалі з мільярдним населенням і величезною армією. І тому давайте не будемо переоцінювати, в принципі, можливість Монголії ухвалювати самостійні рішення, особливо такі, які би не сподобались одній з цих двох держав, а тим більше обом державам разом. Це пункт перший. Тобто, чи був у монголів вибір? Ну хіба саме не запрошувати Путіна, тобто тихенько якось так от промовчати. Вибору його арештувати в них просто не було. А загалом це просто показник того, що вся нинішня система міжнародного права, ну тобто Путін скасовує всю систему міжнародного права. От ця війна, мені здається, це показала вже 2,5 роки тому. Зараз просто зайвий додатковий, скажімо, доказ. Вся система міжнародного права базувалась на тому, що в першу чергу великі світові держави разом домовились цього права дотримуватись.
А просто не було передбачено варіанта, що одна саме із великих світових ядерних держав бере і все це право просто перекреслює.
Угу.
Ну, давайте так, дуже проста аналогія. Візьмемо звичайне правосуддя. От звичайне кримінальне правосуддя. От суд може винести будь-який вирок. От засудити, наприклад, гвалтівника і вбивцю. Ну, до речі, дуже схоже якраз на поведінку Росії. Так от, як ви гадаєте, а якби при цьому не було поліції, яка має зброю, яка має, власне, тренованих працівників, які затримають і доправлять до суду цього, власне, гвалтівника і вбивцю? Вирок суду якесь би значення мав? Ні, не мав би. А в міжнародному праві ситуація саме така. Міжнародний суд є, а міжнародної умовно поліції, яка б мала реальні можливості брати і затримувати по ордеру цього суду, нема. Ця функція покладена на всі держави, які ратифікували статут. А ці держави живуть в реальному світі, в якому бачать, що Росії сходить з рук все, що вона творить, і не хочуть наживати собі зайвих проблем. Да, це дуже цинічно, але це показник того, що нинішня система міжнародного права, в принципі, ну, на жаль, насправді вже не існує.
Угу. Так.
Путін її обнулив. Добре, на цій, на жаль, песимістичній ноті маю з вами прощатися, передавати
Так.
Дуже дякуємо.
естафету. Все,
То нам...
Почули вашу думку.
можливо, шановний колега знайде якісь оптимістичні новини в цьому напрямку все ж таки.
Пане Євгене, а якщо
Може, не так все,
Дякуємо вам, пане Євгене.
так... Пане Євгене,
сподіваюсь, що може не так все погано.